Сьогодні вдень ворог завдав двох ракетних ударів по приватному сектору селища Циркуни Харківського району. Було встановлено, що зруйновано два житлових будинки, ще декілька будівель було пошкоджено. Дві особи постраждало, одна з яких була госпіталізована під завалами, була людина. Рятувальники розбирали за допомогою спецінструменту, розбирали завали та вилучили тіло загиблого чоловіка.
Загиблий цивільний мешканець, який після окупації постійно жив в селищі. Ми вважаємо, що ці удари пов'язані з намаганням Російської Федерації знову ж таки заставити населення області боятися і панікувати. Іншої причини немає, тому що, як ви всі знаєте, як всі бачили неодноразово, селище Циркуни – це досить мирне селище, в якому нема баз військових, не розташована військова техніка, наші Збройні сили не проводять жодних дій в цьому селі. Тобто інших причин військового характеру нанесення ударів я не бачу. Селище Циркуни попало в програму по відновленню, і ми вважаємо, що це одна із причин, чому зараз стали наноситись удари.